Лікар виписав, якщо людина не сама, то там діти в Чернігові передали цей електронний рецепт, діти сходили в аптеку, на вихідні приїхали, привезли.
Фельдшерка Олена Сердюк розповідає, як пацієнти Роїщенського ФАПу користуються державною програмою «Доступні ліки». Їх, каже фельдшерка, у селі небагато. Більшість купує медикаменти за власні кошти. Це підтверджує голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. У селах Чернігівщини отримують ліки за електронними рецептами 4% жителів.
Бачимо, що, до прикладу, з аптечних закладів, яких у вас 310 в цій програмі, у вас у селах є лише 3 аптеки, які відпускають цю програму. В селах тільки погашається 4% рецептів електронних. Це дуже низький відсоток, тому що якщо ми бачимо в середньому по Україні 20%, це також для нас є дуже низьким.
Перелік безкоштовних ліків збільшується. Зараз близько 500 найменувань отримують пацієнти, розповідає Наталія Гусак. З вересня онкологічні та паліативні хворі можуть отримати морфіни. З початку жовтня пацієнти з цукровим діабетом одержать тест смужки для вимірювання цукру у крові. В області цьогоріч виписано 300 тисяч електронних рецептів.
До прикладу, цьому році ми оплатили аптечним закладам Чернігівщини більше 22 мільйонів гривень.
На думку Тамари Бугай, жительки Халявина, на всі ліки із списку НСЗУ покривають потреби пацієнтів. До аптеки, яка має ліцензію на видачу безкоштовних медикаментів, не завжди зручно доїжджати, говорить жінка.
У мене діабет другого типу, тиск, гіпертонія. Я все у місті. Одні ліки є, що безкоштовні, але я у місто за цими ліками спеціально я не можу виїхати.
У сільських ФАПах є невеличкі аптечні пункти. У Роїщенському також. Тут місцеві жителі купують медикаменти першої необхідності, розповідає фельдшерка Олена Сердюк.
Купити ліки у нас є ось аптечний пункт маленький, у нас заключений договір, і першої необхідності все є. Люди звертаються.
Наталія Гусак каже, зараз НСЗУ розробляє механізм доєднання аптечних пунктів у селах до програми.
На етапі прийняття зміни до ліцензійних умов аптечних закладів, що в селах, наприклад, аптечні пункти можуть займати значно менше квадратних метрів для того, щоб вони там працювали, і це дасть можливість в тих амбулаторіях, які побудовані, відкрити аптечний пункт, заліцензувати, так само він може бути учасником програми «Доступні ліки».
З жовтня у Прилуцькому районі почнуть курсувати аптеки на колесах. Таким чином жителі сіл зможуть скористатися програмою «Доступні ліки», повідомила Жанна Шерстюк, заступниця начальника Чернігівської обласної військової адміністрації. Аліна Коржинська, Олександр Сідько, Роман Репа. Новини Суспільне Чернігів.